Фейсап в реальному житті. Роблю трендовий блаш мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на сімнадцять. Перша фішка цього макіяжу – не використовувати тональний, а сі сі крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри. Блін, це магія поза Хогвартсом, щоразу дивуюся, як класно цей сі сі крем Хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю з себе далматина і поки контуринг не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от дівчата тільки що ви були на прийомі. Далі молоджусь як можу і додаю головний акцент цього макіяжу – рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків. І вийшов sunset на моїх щоках. <clears throat> Я перепрошую, з двадцяти семи мені стало сімнадцять. До речі, рум'яна наношу і на очі замість тіней. На фінал причісую брови коричневою тушшю. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ, і ледь не забула. Дівчата, не жалійте і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Бо мій однозначний топчик – це сі сі крем Хамелеон, він не забиває пори і має ес пі еф у складі. Усіх цьом і класних мейків. Фешн-тренди цієї осені, про які має знати кожна. Зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого і бургунді. Цей розкішний color match збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає ну дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно, його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей аутфіт дуже запав мені в душу, від нього віє вайбом пліткарки, і вмикайте Cherry Lady. Прозорий лонгслів. Така пікантна нотка, його теж рекомендую стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, що личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів, і я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший пиріжечок. Дівчат, у нього ідеально все, довжина, фасон і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а усі аутфіти я знайшла у моїх улюблених One by One. Вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Я знайшла бюджетну альтернативу стайлера Dyson. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий. І робляться ці чотири насадки. Спершу беру круглу насадку, нею підсушую усю довжину. Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до брашу, і якраз він і один чудо спрей додають об'єму. У цього стайлера подвійний захист від перегріву і є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі.
Носибельні тренди взуття на осінь двадцять двадцять чотири. І перший – це бордо. У мене цей відтінок на сто відсотків асоціюється з осінню, і він виглядає дуже ефектно у взутті. Щодо кольорів, червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно радує. Приміряла відразу балетки і кеди, це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити, хочу всі. Наступний тренд – це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшевих лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція – це ковбойки. Короткі, довгі, під брюки, під спідниці, ну під усе. Тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги і полички у вашому взуттєвому гардеробі. А мої осінні фаворити – кремові шоколадні ковбойки, і це суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд – леопард. Ці позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний приємний відтінок. Дівчата, й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду Взутік, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот як на Оскар у самому центрі Києва. І абсолютно безкоштовно можна зробити ну розкішніший контент рівня Голлівуду. Локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих, всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу і подивіться, що вийшло у мене. Ну як вам, напишіть, бо я кайфую. А цю розкіш організував ювелірний дім «Сова» в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим, тому як мінімум три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, це мій перший Fashion Week, напишіть, як вам образ. Що ми придбали на осінь з моїм стилістом? Або носибельні мастхеви цієї осені. Перше, це романтична спідниця балон, але тепер у міні-довжині. Це Vibe It Girl, дуже мені подобається, дівчат, показуємо свої ніжки. Жилети для мене завжди актуальні, я ношу їх всі сезони. Дівчат, про найгарячіший тренд на замшу ми теж не забули. Ковбойки актуальні зараз саме високі, вони виглядають ну дуже hot. А в цьому будуть ходити усі фешіоністи, бо це новий тренд, вкорочений тренч. Далі на порядку денному сумочне питання, і тут у нас цілковитий must-have. І ця сумка на півмісяць у розкішному бежевому відтінку. Обрали її, тому що вона ідеального розміру і у ній поміщається усе, що потрібно на щодень. Вона чудово вписується у мій гардероб і подивіться, як стильно виглядає у цьому образі. До речі, урвали її у улюблених Dream Room. Ще одна романтична покупка, якою я задоволена, це берет. Обрали саме у молочному відтінку, як на мене він виглядає дуже освіжаюче. До речі, я маю мрію полетіти в Париж і в такому аутфіті з радістю все зробила. Дівчат, я дуже ціную ваш фідбек, напишіть, як вам образ, як рубрика і які ваші осінні мастхеви. Пані та панове, зберігайте лайфхак, як добряче зекономити в Одесі. Розповідаю, як ми жили в умовах Luxury V I P Premium Resort and Spa, але заплатили майже вдвічі дешевше. З тебе підписка і комент, а я розповідаю. В Одесі є один розкішний готель, який розташований на березі моря з двома басейнами. А ще у них є генератор, укриття, парковка та власний ресторан. Назва готелю Марістелла, і ось така вартість тут за три ночі. А ще ось так виглядають їхні номери.
Але ми за три ночі заплатили ось таку суму і жили в номері, який ви бачите на відео. А все тому, що в цьому готелі є один поверх, номери якого можна забронювати окремо. Шукайте на Booking Sfumato Rooms і бронюйте за приємнішою ціною. Носибельні тренди на осінь двадцять двадцять чотири. І перший – це бордо. Цей колір – це стовідсоткова осіння класика, і він не втрачає свою актуальність з сезону в сезон. Ну, дівчата, він розкішний, погодьтесь, і він легесенько поєднується з багатьма відтінками. Анімалістичний принт. Ви не повірите, але трендовий Лео буде з нами і восени. Ну, дуже запав він мені в душу саме у сірому відтінку. Тому не втрималась, взяла ці джинси, їх посадка ідеальна. Монохромний сірий. Для мене це виглядає дуже хот, і це для тих, хто розуміє всю силу цього кольору. До речі, всі трендові позиції я знайшла у One by One, у них тут п'ятдесят відтінків сірого. Я зібрала ще декілька простих, але стильних поєднань на повсякдення з сірими джинсами і футболками. І дівчата дуже звабливі облягаючі сукні залишаються теж з нами восени. Замша. Вона актуальна не тільки в аксесуарах, а й в одязі, але я полювала за цією сумкою. Але її ще не було. І останній тренд, але той, від якого я фанатію, це повернення преппі або стиль школярок з міні-спідницями і сорочками. Це однозначно вайб серіалу «Пліткарка» і виносьте мій гарбузовий лате. А я готова співати оди цим сорочкам, це тиха розкіш, яка неймовірно приємна до тіла. Зберігайте відео і напишіть, який тренд вам сподобався, а який, можливо, ні. І якщо вам цікавий такий формат, зніму відео ще.